За тиждень учимося грати 7 пісень, щоб вас окрилити, щоб ви побачили перші результати і отримали чудову мотивацію, я створив такий курс. Частина коштів від придбання цього відеокурсу буде використана на благодійність. Тут не буде жодної теорії, тільки практика. Для того, щоб співати і грати, щоб хтось співав, друзі співали, хтось грав на скрипці, на сопілці тощо, і ви могли їм підігрувати, могли в дуеті так разом грати. Міх – це як легені наші, завдяки йому можна відтворювати звук. Отже, що нам потрібно зробити, щоб баян видав звук? Тобто першої дії самої недостатньо, вона має бути паралельно з другою дією. Оце важливо враховувати. Дехто думає, що чим сильніше тиснеш на кнопку, тим сильніший звук. На баяні не так. Там інший принцип, ніж у фортепіано. Отже, вам слід розуміти два поняття. А зараз ми спробуємо навчитися грати польку. Так, прямо з першого уроку ми будемо грати польку. Яку пісню сьогодні ми заграємо? Шукаємо в другому ряді, і ось ми знаходимо її. Скільки всього нот буде в цій пісні? Ви не повірите, це зроблено заради зручності. Ну що ж, половину пісні ми вже вивчили. Тобто дзеркально бачимо, так якби дзеркало між ними було. В кінці можна одночасно фа з мажором заграти. Якщо ви тільки починаєте, перший раз, ще ніколи баян в руках не тримали, то починайте грати ось так. Отже, у нас усе виходить, бо вам може не вірити, що ви вже вмієте грати. І ви подивитесь, як воно гарно звучить. Ну ось, бачите, все дійсно виходить. І далі, якщо я трошки внесу прикрас і додам темпу і багато всяких фішок, і мелодія вже може вийти наступним чином. Я помістив приклад, щоб ви побачили, як це виглядає. В описі під цим відео будуть тайм-коди, тому ви можете одразу починати з зручного місця, щоб тренуватися. Приклад у швидкому темпі теж я долучив до цього відео. Тобто нерівність виникає, що цьому може зарадити. Тобто не так, ні, не так, а кожен перший бас із чотирьох, він є найголовніший. Будете таким чином грати, у вас буде більш логіка. І таким чином у вас вже буде получатися. Отож застосовуємо ці дві поради. Тому що якщо будете грати по-інакшому якось, то в результаті це вас збиватиме. Отже, застосовуйте ці поради, і ви вже зможете дуже гарно опрацювати цю першу пісню. От і все, друзі, ми вивчили цілу пісню.
Ну що ж, друзі, як бачите, все було дуже просто. І ми зустрінемося завтра з вами, щоб вивчати наступну пісню. Обіцяю вам, що буде також дуже легко, ви будете навіть приємно здивовані. Невже це справді так легко грати пісні на баяні? Невже це я справді вмію грати на баяні? Ви не повірите своїм очам.